Цей бій ми маємо витащити.
От, два іса третій і шостий.
Ну да, всього лиш. Так, який у нас респ? Верхній, нижній?
Верхній.
Верхній.
Пи.
Понятно.
Стане.
Стандартну тактику.
Ні, ну ви не, не забивати туди в кут.
Блін, я не заходжу ще.
Мені здається, що ми програємо.
Так, не треба тут свої оптимістичні думки.
Да, я теж так кажу.
У мене теж такі думки, але... Так, чого я не заходжу?
Вони броньовані всі такі, що сраки. Всі пробивають.
Чуєте, скільки там ще?
десять секунд.
Блін, все, починаю заходити.
Я в кишку їду, коротше.
Ні-ні-ні, яку в кишку, ти що?
Я теж думав, кишку їх.
Ні, в кишку ми не поїдемо. Коротше, це, я знаю, що ми зробимо. Ми не будемо забиватися в кут. Ми поїдемо...
Давайте станемо десь отут і все.
Що?
Ми станемо з Назіком тут, а ти, Сірий, станеш отут внизу.
Чекай, я ще не зайшов. Щас. Ні, знаєш, як би...
Там, там. Помішай. <laughs>
Щоб не в кут вставати, а вставати, типа, наверх.
Куди ставати?
Серий, ти ж там довго.
Щас.
У нас проблема.
Вона заходить. Коротше, їдьте до бази, я і так вас дожену.
То мама я щось наріжу.
Вони бачать, що тебе нема.
Ну, якщо вони сообразили, подивитися.
Блін, зв'язок з сервером поте- потеряно. Я вас прошу, заходь. Їдьте до бази, вони... А, ну да, вони бачать, що мене нема.
Назік, ти на голді?
Да.
Коротше, зараз десять секунд я заходжу.
Да, Назік, стоїмо тут, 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 тут в путі.
Ви вже там далеко від'їхали?
Угу.
Коротше, я вас зараз дожену.
Ми ж Назік у місто заїхали.
Вже в місто?
Так, Назік, чуєш тут камінь? <laughs>
Чуєте? Постійте в місті трохи, я вже заходжу.
Відійшов.
А ну-ка, пацани.
Все, я зайшов.
Ну, слава Богу.
Постійте назад, ні, нікуди, нікуди не їдьте. Знаєте, що навіть можемо просто стояти тут і чекати на них.
Там я, я так і роблю взагалі.
От. Там від борта можете пограти.
О, все, походу засвітився, у мене якщо вистрілили.
Ти засвітився?
Не знаю, вистрілили в будинок, але я не знаю.
А, в тебе лампочки нема?
Є, але в мене світиться. У мене буває таке, що деколи ніби в тебе, в тебе стріляють, а лампочка не світиться.
Щось не то. Будемо стояти тут, чекати їх.
Ти, може, ти пробуєш низом бігти, знизу бази десь.
Ні, вони самі, вони, напевно, там десь чекають, я не буду нікуди їхати.
А якщо вони там будуть, розумієш?
Будемо чекати їх тут.
Якщо я, най вони самі об'їжджають все. Я лиш потім вийду, видам барабан, ви там когось заберете і... Один на захваті.
А де?
Один. Нікуди не виїжджайте поки що.
Один нам взагалі ролі не грає.
Чуєте, відтягуйтесь назад.
Наш.
Треба... Вони, вони знають, що ми десь тут і ми будемо збивати.
Ні, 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 не відтягуйся, ні, не відтягуємося, Сері, це так не добре. Ми зараз тут просто будемо сидіти і чекати їх, поки вони приїдуть всі на базу, потім заїдемо просто.
Дивись.
Ти заїдеш знизу, попробуєш їх розбирати, ми зверху.
Добре, Максим, не світись там.
Почнемо жорсткий раш. Може виграємо. Надіюсь.
Жорсткий раш.
Чуєте, вони спеціально, це, розумієте цю фішку, вони зараз цей. Один захватить до трьох хвилин, другий заїдуть і лишиться десять секунд, до двадцять секунд зразу.
Ні, ну не так різко.
Ми могли поїхати ззаді, знаєте. Странно, що тільки один стоїть.
Най думають, що ми об'їжджаємо. Зараз дойде до середини.
Ай-яй. Ай-яй-яй-яй.
Що, світишся?
Добре, ну.
Та, і я засвітив одного.
Ага. Хто, один на захваті, один...
Добре, ну.
Не висовуйся там, не висовуйся. Так.
Ми теж не пальцем робимо.
М-м- так, вони стоять там.
Короче, все, я підсвітив.
Один із там, напевно.
Їдемо, їдемо вниз, їдемо вниз, їдемо вниз, я, я, їдемо вниз, бо ми тут вже засвічені. Вони будуть думати, що ми за...
Давай, чуєте, їдемо.
Вони зараз на нас націлені.
Вони зараз будуть виїжджати. Давайте об'їжджаємо їх знизу.
Да, міняємо позицію.
Один із на горі, ми маємо забрати оцього, що захоплює базу.
Коротше, хтось, Назік, ти в'їжджай в цей перший в'їзд, а я об... об'їду взагалі через кишку.
Ага, я теж. Так, Назар, не, не дуже сильно, не танкуй.
Ой, блін, як я тільки що захотів.
Добре, добре, добре.
Пацани, надо, надо, надо допомогти.
Давайте, заходимо, Максим, заходимо.
Я вже, я вже.
Так, самого оцього ззаді.
Тихо, вони тебе забирають. Вони тебе першу хочуть забрати.
Іса шостого давай.
Є.
Я заберу, я заберу, давай далі.
Погнали, давайте.
Добре, поняв.
Вони мене забрали.
Ти вже сіра КД?
Ні, ще дві хвилини.
Сірий, не підставляйся, не підставляйся, від, від'їжджай.
Все.
Геть тікай, геть. Макс, від'їжджай, від'їжджай. Все добре.
Від'їжджай.
Танкуй робом.
Танкуй, вперед їдь, вперед, зараз по мені дасть шот.
Сірий, ти, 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 ти вообще тікай, Сірий, ти вообще тікай.
Я тікаю.
Макс, така ж бортом, не, не, не тако. Добре,
Хоч що?
Красавчик, все.
красавчик, просто. Клінчуй, клінчуй його.
Ні, назад, назад, дай я, дай я заряжусь.
Ні, та от іменно, поки ти заряджаєшся, я його клінчую, бо це...
тридцять секунд.
Ба, є, танкнув.
Да.
Блін, я теж ступив.
Там, в натурі.
двадцять п'ять секунд, все нормально.
Сірий, ти, да, ти, ти обіжай, ти обіжай його, чуєш?
Я об'їжджаю. Зараз я, я вийду лише коли буду заряджений.
Да, да, да.
Або він кадешниця.
Та як так?
Треба було від'їжджати назад.
Я з іншої сторони приїду.
Давай, Серий, пліз, давай. Скільки те ж КД?
Я їду. сім секунд.
Давай їдь до них, быстро їдь.
Я їду.
Треба було їхати ззаді, мене спереді.
Ні, просто. Все, отак нормально.
Я ще, я ще одну плюху. Ти скільки хп? А, нормально.
У мене шістсот, я танкану ще. І ти танканеш ще.
Є. Я танканув.
Він не пробив. Макс, давай, Серий, давай.
Все, забираємо його.
Пішли. Давай ще, Макс.
Він дивиться на мене. Відійдь назад, відійдь.
Та я хочу тебе прикрити.
Та не треба тут.
Макс, він тебе зараз винес.
Та хай винос.
Макс, мало часу, давай.
А де він?
Танканув, я сірий, танканув, давай.
Все, забираю його.
Давай.
Все нормально.
Красавчики. Я взагалі думав, що ми програємо.
Об'їхали навколо їх.
Ви красавчики в натурі.
Так, цікаво, я запис включив чи ні?
Так, чекай, мене там дзвонили. Все, завтра бій.
Блін. Та, нормально, у мене щось висне взагалі.
Нам, значить, дали велику рамку, да?
Що?
Нам все дали велику рамку, да?
Ну, якщо ми завтра програємо, то так. Отримали, отримаємо лише велику ремку.
Ну, нормально.
Ти біжи, Віка чекає, внизу машину треба поставити.
З нею чи я сам?
Так, ну то я не знаю, напевно, з нею.
десять з десяти, пацани.
Я сказала, що ти вийдеш.
Да.
дві шістсот.
Пацани, вони були скілові, подивись, вони були скілоками.
Іди, Максим, бо воно чекає.
Е, все, пацани, я пішов, бо мені треба йти, коротше.
Ну, не всі.
Добре.
Да.
Все, давай, Максим.
До завтра.
А, до другої години.
А, вони були скілові, скілові, пацани.
Угу, добре, давай.
Це Мак- Назар, ти будеш грати чи ні? Назар, чуєш?
Так.
Ти будеш ще грати чи що?
Та, я ще пограю, напевно, той режим.
А, режим? Ну, давай двоє чи що?
Але я... Зараз я не можу, бо я пішов на бульдозі, не знаю чого, я ж не нажимав на ньому бій.
А, ну.
Короче, ладно, зіграй один раз від мене, бо я йду.